Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема уроку трапеція, середня лінія трапеції. Розглядаємо означення, розглядаємо властивості середньої лінії та певні особливості для розв'язання задач. Отже, середньою лінією трапеції є відрізок, що сполучає середини її бічних сторін. І теорема щодо властивості середньої лінії трапеції звучить так. Середня лінія паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Та кажемо, що ка ем середня лінії вона дорівнює а бе плюс де це ділено навпіл. Ще одна дуже цікава властивість трапеції. Якщо в трапеції середня лінія дорівнює висоті, то діагоналі перетинаються під прямим кутом. І навпаки, якщо діагоналі трапеції перетинаються під прямим кутом, то висота дорівнює середній лінії. Отже, запишемо. В трапеції А Б С Д, де є дві основи А Б і Д С, К С середня лінія. Оскільки К С паралельно А Б і паралельно Д С, то, відповідно, Т С буде паралельно до А Б. Точка С середина сторони Б С, звідси слідує, що точка С буде серединою сторони А С. Робимо висновок, що Т С є середньою лінією трикутника А Б С. Для чого це все нам? Така дуже цікава властивість, що ось цей відрізок Т С дорівнює половині основи А Б. Так. Друга частинка з трикутника А Б С. Якщо розглядати трикутник А Д С, то К Т частинка середньої лінії дорівнює Д С поділити на два або помножити на одну другу. Якщо ми проведемо іншу діагональ, позначимо ще одну точку М, так, то М Т буде дорівнювати від всієї середньої лінії трапеції, а середня лінія трапеції – це у нас А Б плюс Д С ділено на два, ми віднімаємо А Б ділено на два, це відрізочок Т С, і віднімаємо відрізочок К М, К М з трикутника А Б Б Д, він теж буде дорівнювати А Б поділено на два, як середня лінія трикутника А Б Д. Тобто ми ще раз віднімаємо А Б ділено на два. Що ж маємо? Якщо розділити цей дріб на два дроби, будемо мати А Б на два плюс Д С на два, відняти А Б на два і відняти А Б на два. Взаємознищуються два доданки і буде в нас Д С відняти А Б поділено на два. Тобто відрізок, який буде знаходитись між двома діагоналями, дорівнює половині різниці основ. Перший А Б менше, ніж Д С на вісім сантиметрів і відома середня лінія тридцять сантиметрів. Отже, приймаємо за х А Б, тоді Д С дорівнює вісім плюс х, складаємо рівняння. Х плюс вісім плюс х ділимо на два дорівнює тридцять. Розв'язуємо рівняння два х плюс вісім ділимо на два дорівнює тридцять, два х плюс вісім дорівнює шістдесят, два х дорівнює шістдесят мінус вісім п'ятдесят два, х дорівнює двадцять шість сантиметрів. Отже, А Б дорівнює двадцять шість сантиметрів, Д С дорівнює вісім плюс двадцять шість, тридцять чотири сантиметри. Аналогічно робимо другу задачу. Невідомих ем, основи, відношення основ два до п'яти. Вводимо коефіцієнт пропорційності х. Отже, верхня основа А Б буде дорівнювати два ікс, нижня основа Д С дорівнює п'ять ікс і складаємо рівняння. два ікс плюс п'ять ікс ділимо навпіл дорівнює чотирнадцять сантиметрів. сім ікс дорівнює двадцять вісім. Х дорівнює чотири і висновок. Сторона, основа А Б дорівнює два множимо на чотири – вісім сантиметрів. Основа Д С дорівнює п'ять множимо на чотири – двадцять сантиметрів. В третій задачі сказано, що нижня основа в чотири рази більша. Відповідно, А Б верхня основа в чотири рази менша. Теж приймаємо її за х, в нижню основу приймаємо чотири ікс. Теж складаємо рівняння. Х плюс чотири ікс поділили на два дорівнює двадцять п'ять. п'ять ікс дорівнює п'ятдесят. Х дорівнює десять. Отже, Верхня основа дорівнює десять сантиметрів, нижня основа дорівнює сорок сантиметрів. Є трапеція А Б С Д, А Д паралельно Б С, нижня основа тридцять сантиметрів, верхня основа дванадцять сантиметрів, точка Е середина А Б, точка Т середина А Е. Нас просять провести паралельні прямі через дані точки до основи А Д. Утворюються точки, напишемо Е, С, Т, П. І задачі потрібно знайти Е, С, Т, П. Що ми скажемо про відрізок Е С? Е С буде середньою лінією трапеції, оскільки Е С паралельна до А Д, значить Е С паралельна до А Д, і точка Е. Е С знайти легко за властивістю тридцять плюс дванадцять поділили на два, сорок два ділимо на два, двадцять один сантиметр. Коли ми розглянемо трапецію Е С Д А, ми побачимо, що точка Т є серединою сторони А Е. Т П за умовою паралельно до А Д. Звідси слідує, що Т П середня лінія трапеції. Т П знайти легко за властивістю двадцять один сантиметр, додати тридцять сантиметрів, поділити на два. п'ятдесят один сантиметр ділимо на два, двадцять п'ять цілих п'ять десятих сантиметри. Відповідь. Маємо рівнобічну трапецію з основами Б С і А Д. Б К перпендикулярна до А Д, тобто є висотою. І ця висота ділить нижню основу на відрізки п'ять і вісімнадцять сантиметрів. Потрібно знайти середню лінію трапеції, тобто М П. Для того, щоб знайти середню лінію, нам потрібно знати основи. Нижня основа А Д у нас уже є. Лише потрібно додати А К та К Д. Щоб знайти верхню основу, нам потрібно провести ще одну висоту з вершини С.
Якби ми раніше провели висоту з вершини С, то ми б мали так само два відрізки, на які ділилася основа А Д п'ять і вісімнадцять, але з іншої сторони. Тобто ми мали б ось цей відрізочок п'ять, а ось цей відрізок вісімнадцять сантиметрів. Тому С Т дорівнює п'ять сантиметрів, відрізок К Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів, відрізок К Т знайти легко. Що ми скажемо про чотирикутник Б С Т К? Оскільки це є висоти, вони утворюють прямі кути з основами. Отже, даний чотирикутник є прямокутником. Звідси К Т дорівнює Б С. Ми знайшли верхню основу. Середня лінія М П буде дорівнювати нижня основа двадцять три сантиметри плюс верхня основа поділено на два. тридцять шість сантиметрів поділили на два – вісімнадцять сантиметрів. Є трапеція, у якої паралельні основи А, Б та Д С. Основи дорівнюють вісімнадцять та десять сантиметрів. Потрібно знайти відрізки, на які ділять діагоналі середню лінію трапеції. Тобто проводимо середню лінію, проводимо діагоналі, знаходимо точки перетину і визначаємо ці точки, називаємо їх. І вони в нас будуть утворювати відрізки, які потрібно знайти. Отже, ми сьогодні розглядали таку властивість, що відрізок між діагоналями, тобто М П, дорівнює пів різниці основ. Тобто вісімнадцять сантиметрів мінус десять сантиметрів поділено на два. М П чотири сантиметри. Щоб знайти П Л, нам потрібно розглянути трикутник А Б С. Ми говорили, що П Л – середня лінія у трикутнику А Б С. Тому П Л буде дорівнювати одна друга помножено на сторону А Б. К М розглядаємо з трикутника так само А Б Д. Задачу розв'язали. Задача у зворотньому напрямку. Відомо, що діагоналі ділять середню лінію на відрізки три сантиметри, сім сантиметрів і три сантиметри. Що ми з цього маємо? Ми записуємо, що К М, тобто ті, які по бокам, вони у нас будуть рівними. М П сім сантиметрів і П Л три сантиметри.
З трикутника нам потрібно знайти основи. З трикутника А Б Д знайдемо основу А Б. Вона в два рази більша, ніж середня лінія даного трикутника. Середня лінія трикутника дорівнює три. Відповідно, А Б буде дорівнювати К М помножено на два. Нижню основу легко знайти, розглядаючи трикутник А Д С. В даному трикутнику К П є середньою лінією і дорівнює десять сантиметрів. Отже, основа трапеції Д С або сторона трикутника, яка паралельна середній лінії трикутника К П, дорівнює дві середніх лінії трикутника. Цікава задача на знаходження периметра трапеції, коли відомо те, на які частинки ділить діагональ середню лінію. Але також відомо, що трапеція є рівнобічною. Відомо, що Б Д є бісектрисою кута. І ось саме ці моменти нам і дуже важливі. Перше важливе. Розглянемо те, що Б Д бісектриса кута Б. Що ж утворюється? Оскільки ем, А Б паралельно Д С, січна Б Д утворює різні кути. Оди, е, одна з пар таких кутів називається різносторонні. Отже, робимо звідси висновок, що кут А Б Д, тобто ось цей кутик, дорівнює куту Б Д С, ось цьому куту, як внутрішні різносторонні. За умовою відомо, що Б Д бісектриса. Отже, кут А Б Д дорівнює куту Д Б С.
Маємо три рівних кути. А з огляду на всі дані кажемо, що трикутник Б Д С буде рівнобедрений. Чому рівнобедрений? Бо є два рівних кути. І звідси слідує, що сторони Б С дорівнюють стороні Д С. Це перший крок. Ми довели рівність сторін. Ну і ми ще знаємо, що А Д в нас дорівнює Д С як рівнобедрена трапеція. Далі розглянемо трикутник А Б Д. Відрізок С Т є середньою лінією трикутника. Звідси слідує, що А Б буде дорівнювати верхня основа чотирнадцять. Третій крок. З трикутника Б С Д Т К середня лінія. І звідси маємо Д С дорівнює два помножити на Т К. Пишемо шістнадцять. А з вище доведеного ми розуміємо, що і всі ось ці сторони теж дорівнюють шістнадцять сантиметрів. Знаходимо периметр, який дорівнює чотирнадцять плюс шістнадцять плюс шістнадцять і плюс шістнадцять.